Незважаючи на всі перешкоди та загрози багатовікової історії давнього тринітарського храму, нині Свято-Покровського кафедрального собору, духовне життя продовжилося у ньому і у новітній час. Після Другої світової війни храм був закритий. Були знищені скульптури в нішах, було знищено скульптуру Яна Непомука, яка розміщувалася на колоні перед входом до храму. Були зруйновані пам'ятні епітафійні таблиці. Певний час храм був закритим, але його доля була вирішена досить швидко. У 1947 році він став першим храмом, відкритим за радянської влади у Львові, але уже для православної парафії. У 1947 році храм був освячений як церква святого архістратига Михаїла. Посвята святому архістратигу, можливо, була зумовлена тим, що у чотирьох нішах фасаду до того було розміщено скульптури святого архістратига Михаїла, Яна Непомука і двох тринітарських святих. З них лише святий архістратиг відповідав традиції вшанування у православній церкві. Парафія була відновлена, храм був відреставрований, і слід віддати належне тогочасному настоятелеві і парафіянам храму, які робили все для того, щоб зберегти елементи давнього убранства храму, зрештою іншої конфесії. Були збережені вівтарі, було збережено казальницю. Іконостас був розміщений між двома колонами вівтарної частини і жодним чином не втручався і не руйнував інтер'єру давнього храму XVIII сторіччя. Збереглися описи храму того часу. Власне, тоді у великих картушах над арками колон двох нав було зображено ікони Пресвятої Богородиці, які особливо вшановувалися у Галичині. Окрім того, у стрічці, яка оточувала оббігала весь інтер'єр храму, було написано молитву «Отче наш». Підреставровані пізніше ці елементи оздоби і сьогодні є окрасою кафедрального Покровського собору. Окрім того, у приміщеннях захристії було обладнано ще один храм, так звану теплу церкву святого Пантелеймона, яка проіснувала разом із церквою святого архістратига Михаїла до 1961 року. Ухвалення нового статуту РПЦ, який надавав переважне право громаді у прийнятті рішень про статус храму, нівелював значення і роль духовенства, призвело до того, що упродовж 1961-62 років радянська влада розпочала масований захід проти православної церкви.
І упродовж цього часу понад 400 парафій у Львівській єпархії перестали існувати. Власне, в 61-му році припинила своє існування і парафія святого архістратига Михаїла. Збереглися окремі документи, які пов'язані із ліквідацією парафії, із переданням окремих ікон чи іконостасу до інших храмів. Церква перестала існувати уже як храмова споруда. Після 1961 року приміщення храму було передане Львівському державному університету імені Івана Франка під потреби книгосховищ бібліотеки. Там було розміщено частину обмінно-резервного фонду. Попри використання не за призначенням, ймовірно, саме це сприяло кращому збереженню інтер'єрів храму, ніж було б інше використання. Були зведені потужні стелажі, заповнені книгами, які, власне, і дозволили максимально зберегти від руйнувань і стюкову ліпнину, і унікальну казальницю, і зберегти унікальні вівтарі 16-18 сторіч.